Сьогоднішнє відео буде корисне для людей, які знаходяться в Польщі і хочуть відіслати своїм рідним на Україну якийсь подарунок почтою і думають, як це зробити подешевше, повигідніше, пошвидше. Е, дізналася я про таку штуку, як е, посилка Україна Плюс. Ця послуга надається звичайною почтою польською, але є деякі нюанси для того, щоб скористатися цією умовою. Не умовою, а цією пропозицією. Справа в тому, що прочитала я про цю акцію, як би так би мовити, на сайті офіційному польської пошти. Я залишу ссылку для вас, щоб ви самі ознайомились. Там детально описано, що можна переслати, що не можна, вартість описана, ну і такі різні деталі. Так от, прочитала я на сайті і думаю, о, круто! А описано там, що за посилку до п'яти кілограм ви платите щось сорок злотих, за посилку більше десь, до десяти то п'ятдесят, і за посилку більше ніж ні, до двадцяти то вже шістдесят, здається, десь такі суми. Е, я думаю, що це дуже дешево для такої ваги і взагалі дуже вигідно виходить. Ну, сорок злотих це не так вже й багато. Так от, ми вирішили піти, е, знайшли найближче відділення, ну не найближче, а яке було відкрите в суботу, це було в торговому центрі, прийшли і виявилося, що посилки вони там приймають тільки по, які коштують дев'яносто, а швидка взагалі сто з чимось коштує, ну тобто зовсім інша сума. Я запитала, чи є така акція у них, що можна дешевше. Вони сказали, що це потрібно йти тільки в почтовий ужонд, і тільки там можна скористатися цією пропозицією. Тобто, якщо ви вирішите послати посилку, то краще йти до почтового ужонду, не відділення не почтове, а саме мусить написано бути почтовий ужонд. Е, і там, і то я прийшла на цей почтовий ужонд потім і питаю, скільки буде коштувати. Мені знову ж кажуть дев'яносто злотих. <laughs> Е, і тільки коли я запиталася про цю якби, акцію, вони почали щось там перевіряти, дізнаватися, і виявилось, так, дійсно можна дешевше відправляти. Тобто не всі навіть знають на пошті, що є така акція і така можливість дешевше відправляти. Тому, коли ви приходите на почту, на почтовий ужонд, ви кажіть, що ви хочете відіслати посилку, то по-польськи буде пачка, пачку на Україну, але щоб це була пачка Україна плюс, і тоді буде дешевше. Тому такі от справи. Якщо вам корисно було це відео, ставте лайк. <laughs> Сподіваюсь, я вам допомогла. Знову ж таки, не забудьте перейти по ссылці і прочитати всю інформацію детально. І дякую, що переглянули це відео. Бувайте, хай щастить!